Коротко по танкам. Давайте почнемо з Торо. Торо цікавий, він приблизно буде фармити вам непогано, тому що є хороше, хороша стаба, хороша влучність, він мобільний, непогані кавени, буде встигати за боєм. Танчик непоганий, але слабкі підколи, не подобається, що слабкі підколи. От, і довга ка де. Оце єдині два такі мінуса, які в цього танка присутні. По броні, в принципі, танчик, ну, може бути. Не танчить ідеально, як би хотілося. Ну, на вигляд він має танкувати дуже круто, але танкує так собі. Е, наступна дев'ятка — це у нас буде китайський ес те дев'ять, це де зе те. Де зе те абсолютно не сподобався. Не сподобався тим, що в нього крива гармата, ось, і ка де довге. Крива гармата, довге ка де. Да, є альфа, да, є мобільність, да, є ка ве, але довге ка де, ациклічна, і те, що він косуватий. Оце, ну і зведення, стаба, зведення, влучність мені не подобається. От, по цьому танчику скажу, що він, ну, неприємний. Тобто грати на ньому не по кайфу. А далі у нас є е, такий танчик, як ікс ем п'ятдесят сім. Напевно, це буде топ один з коробок, а, але він, скажімо, не краще буде якогось Тортіка е, восьмого, не краще Карішки, е, він не кращий Проги, ну, якщо брати СТ-шку, там порівнювати як премтанк. Е, він не кращий Шкоди навіть буде. Просто цікава, е, штурмова, фанова, альфова патеха, яка пробиває наскрізь усе, в якої є броня, в якої є хороші кути вертикального наведення, кути горизонтального наведення. ПТшка цікава. Єдиний мінус цієї ПТХи – це, напевно, кінцева влучність і її мобільність. Вона їде повільно, треба грати на турбіні, бажано трофейній, ой, трофейній, бажано Т три, щоб у вас була стаба хороша, щоб у вас танк їхав адекватно, і у вас, щоб танк крутився на місці. Це все дає експериментальна турбіна Т три, якщо у вас є. Якщо нема, можете поставити просто якусь хоча б трофейну, якщо є. За жетони, думаю, візьмете. І у нас ще лишився танчик такий, як, е, як він там називається, F, еф ві двісті двадцять шість. Ось. Танчик загалом цікавий, ось, але мені не подобається механіка залпу в плані вицілювання. Незрозуміло, куди цілити, незрозуміло взагалі, але барабан цікавий, ну, на цих два снаряди. Е, активовується дуже швидко, не треба чекати цей залп. Е, броня хороша, броня башти шикарна. Е, не подобається ще, знаєте, що розміри. Тобто він великий, він максимально великий, високий, по ньому легко влучити, е, картоні максимально борта, е, він широкий, не вийти від борту грамотно, тому що або в ці щоки будуть давати, або просто в корпус, або в ен ел де, тому що він, ну, реально дуже-дуже великий. От. Але загалом він кращий Д З Т на своєму рівні набагато, і на ньому також можна фармити. Пробиття ББшки мене дуже сильно здивувало, двісті двадцять п'ять. Воно доволі комфортне, щоб фармити.
Тобто, якщо вам попадеться цей танчик, він класний за рахунок своїх кутів, мінус десять, за рахунок пробиття і те, що в нього є ну, оцей залп. Тобто вкатили, залпанули, від'їхали. Загалом танчик прикольний, але ікс ем кращий. Тому ми зараз скатнемо ікс ем, подивимось, що там. Може, мені щастило, не знаю. Так, обладнання я забрав з нього. Так, трофейний досилач, турбіна. Зараз ще налаштуємо одну Т три. От мені цікаво, як ще на ньому буде чи вести, чи не буде вести. Щастити, маю на увазі. Так, тут без різниці, ладно, поставимо тоді е, вентиляцію. Трофейна є, в мене треба налаштовувати. Ну, ладно, налаштуємо трофейну. Все одно прес заберуть скоро. О, не, не сказав ще про ЛТшку. Про ЛТшку взагалі мовчу, вона мені не сподобалась. Взагалі. Чому ЛТ не сподобалась? Тому що на ЛТшці треба краща мобільність, а в цій ЛТшки її нема. Тобто це ніби як ЛТ, але по факту це СТ. СТ, в якої гармата слабувата прям. Ну, прям слабка. Мені не подобається ЛТ. Я думаю, вона буде цікава, але, на жаль, ні.